16 січня відбувся товариський матч між одеським Чорноморцем та угорським Уйпештом. Перемогу з рахунком 3-1 здобули номінальні гості. Моряки жахливо провели першу половину зустрічі, пропустивши 3 голи за один тайм. Футболісти Уйпешта забивали на 7-й, 30-й та 36-й хвилинах. Менш ганебним рахунок на 52-й хвилині зробив Андрій Штогрін. Зоря оголосила, що проведе на навчально-тренувальному зборі в Туреччині щонайменше 6 контрольних матчів. Наразі відомі імена 5 суперників. 26 січня – Краковія, Польща, 31 січня – Ягеллонія, також Польща, 4 лютого – Динамо Тбілісі, Грузія, 9 лютого – Лехія, Польща, 14 лютого – Динамо Батумі, Грузія. Що стосується 17 лютого, то інформації про суперника наразі немає. Шахтар назвав першого суперника на зборах у Туреччині. 21 січня в Анталії гірники проведуть товариський матч із чинними чемпіонами Болгарії – Лудогорцем. Контрольна гра розпочнеться о 16:30. Усі спаринги донецького клубу будуть показані в прямому ефірі на ютуб-каналі «Шахтаря». Динамо повідомило про домовленість ще з двома клубами щодо проведення спарингів під час зимових зборів у Туреччині. Кияни зіграють товариський матч із «Динамо Тбілісі» 13 лютого, а також 16 лютого із молдавським «Петрокубом». Загалом підопічні Олександра Шовковського запланували 10 матчів на зборах у Туреччині. Український воротар Реала Андрій Лунін лідирує в Ла Лізі за кількома показниками серед інших голкіперів. Він є найкращим у чемпіонаті за відсотком сейвів в середньому на 90 хвилин, а також точних передач та виграних верхових дуелей. Ще Лунін посідає другу позицію за відсотком голів, яким він запобіг. Британський журнал 442 склав рейтинг найкращих 33 футболістів 1970 по 1979 роки. На 13-те місце видання поставило колишнього гравця «Динамо» Олега Блохіна. Ймовірно, найкращий польовий гравець, який коли-небудь представляв Радянський Союз. Олег Блохін виграв 112 міжнародних матчів і був названий радянським футболістом року у 1973, 74 та 75 роках. Також він отримав золотий м'яч у 1975 році. Блохін є основний гравець великого «Динамо» Валерія Лобановського, яке виграло Кубок володарів кубків 74-75. Форвард забив понад 300 голів за клуб і країну. Саме так оцінили Блохіна. Заглембє Сосновець із першої ліги Польщі оголосило про призначення головним тренером команди Олександра Хацкевича. Контракт підписано до 30 червня цього року. 50-річний фахівець раніше тренував Мінське «Динамо», збірну Білорусі Ю-18, Вітебськ, «Динамо Київ», другу та молодіжну команду киян, збірну Білорусі, Ротор та Карміотісу. Заглембє Сосновець зараз посідає останнє 18-те місце у першій лізі Польщі. Також з'явилася інформація, що найближчим часом придбати контрольний пакет акцій клубу планує український агент Вадим Шаблій.
Осієк оголосив про припинення співпраці із півзахисником Денисом Гармашем. Сторони достроково розірвали контракт, який діяв до кінця поточного сезону. Гармаш приєднався до Осієка у вересні минулого року вільним агентом. 33-річний українець зіграв 167 хвилин за 4 матчі. Раніше повідомлялося, що Денис проведе збори із «Металістом» 1925. Дніпро-1 повідомив про припинення співпраці із аргентинським правим фулбеком Еміліано Порітою. 26-річний футболіст провів у команді півтора сезону. Влітку минулого року його взяли вільним агентом з грецького Волоса. У Поріти було декілька травм. Загалом він зіграв за дніпрян лише 9 матчів. Мальтійський Гіберніанс оголосив про підписання українського вінгера Артема Радченка. Трансфер відбувся на правах вільного агента. Сторони підписали договір про співпрацю до кінця поточного сезону. Останньою командою Радченка була литовська Дайнава. Він є вихованцем харківського футболу. Раніше грав за Говерлу, Миколаїв, Перемогу, Металіст, а також у чемпіонатах Хорватії, Білорусі, Словаччини та Латвії. У минулому сезоні Артем забив 4 голи у 37 матчах. Півзахисник Владлен Юрченко став гравцем «Металіста 1925». Трансфер відбувся на правах вільного агента. Юрченко підписав з «Металістом 1925» контракт до кінця 2025 року. Він виступатиме за харків'ян під 80-м номером. Раніше 29-річний українець слідом за Віктором Скрипником покинув Ворсклу. Саме під керівництвом цього тренера Юрченко також грав і в «Зорі». Крім того, у кар'єрі вихованця «Шахтаря» була Рига, Десна, Вайле, Байер та Маріуполь. Цього сезону Владлен забив 2 голи у 14 матчах. Верес оголосив про трансфер центрального захисника Олександра Мельника. Перехід відбувся на правах вільного агента. Сторони підписали контракт про співпрацю до червня 2026 року. Мельник виступатиме за рівненську команду під 57-м номером. 23-річний українець є вихованцем «Динамо». Протягом кар'єри він також виступав за Олександрію та Минай, у складі якого провів першу частину поточного сезону – 8 матчів без результативних дій. Полісся оголосило про оренду правого півзахисника Сьона Ясіна Фортюне. Орендна угода 24-річного француза із гаїтянським корінням розрахована до завершення сезону 2023-24. У житомирському клубі є право викупу футболіста. За інформацією Трансфермаркт, контракт хавбека із швейцарським клубом спливає також влітку. Портал оцінює його у 200 тисяч євро. У 16 матчах поточної кампанії гравець провів 16 матчів за Сьон. В його активі 2 асисти. Також в його кар'єрі були французькі Шоле та Анже, а також Арсенал Ю-23 та Ю-18 і ще Ланс Ю-19. Він забив 7 голів у 34 матчах за молодіжну та юнацькі збірні Франції. Олександрія оголосила про підписання 27-річного португальського захисника Мігеля Феррейри Кампуса. Контракт Кампуса з Олександрією розрахований до 31 травня 2026 року. Попереднім клубом гравця був хорватський Рудеш, який після 19 турів посідає останнє місце у чемпіонаті Хорватії.
Минай оголосив про повернення центрального захисника Дмитра Німчанінова. 33-річний футболіст виступав за Минай із літа 2022 року, а 6 грудня 2023 клуб оголосив про його відхід. Але зараз він знову виступатиме за команду. Цього сезону Дмитро віддав один асист у 16 матчах. Як повідомляє Ігор Бурбас, Георгій Судаков у це зимове міжсезоння навряд чи переїде в серію А. Цитата: «У Наполі українця так точно не буде. По-перше, Шахтар ще у грудні відхилив офіційну пропозицію чемпіона Італії. За однією з версій, яку я чув, вона була в районі 40 мільйонів євро. Гірники не поспішають з продажем і хочуть видоїти максимум з потенційного покупця, сказав Бурбас. Три основні гравці «Зорі» викреслені з виїзного збору. За інформацією «Тато таке», троє ключових футболістів «Зорі» відсутні у складі делегації клубу, яка 19 січня вирушить на виїзний збір до Туреччини. А саме йдеться про захисника Ігоря Снурніцина, атакуючого півзахисника Дениса Нагнойного та вінгера Даниїла Алефіренка. Причина такого рішення керівництва «Зорі» – це відмова гравців продовжувати контракти з клубом, які закінчуються 30 червня 2024 року. Найближчим часом вся трійця тренуватиметься з командою Ю-19. Як стало відомо на цей час, Алефіренко підписав попередній контракт із «Колосом». Декілька варіантів продовження кар'єри є і у Нагнойного. Про предметний інтерес до Снурніцина поки що невідомо. Партизан орендує у «Шахтаря» опорного півзахисника Деніла Кастіло, повідомляє сербське видання «Телеграф». Оренда 19-річного еквадорця була розрахована на рік. Сербську команду очолює колишній гравець донецького клубу Ігор Дуляй. Саме завдяки його зв'язку із «Шахтарем» відбудеться цей трансфер. Хавбек повинен стати заміною Крістіану Беличу, який перейде в АЗ. Спортивне керівництво клубу вважає, що Кастіло справиться з цим завданням, тому схвалили рекомендацію Дуляя. «Шахтар» підписав Кастіло влітку з ЛДУ Кіто за 800 тисяч євро. З того часу футболіст зіграв 41 хвилину у 6 матчах за гірників. Партизан наразі лідер чемпіонату Сербії після 19 турів. Французький Рен зараз знаходиться у пошуках півзахисника, який міг би стати заміною Неманьї Матича, адже той може покинути команду. Одним із варіантів є півзахисник «Шахтаря» Артем Бондаренко, якого вважають гравцем більш атакувального профайлу. Нещодавно 23-річний українець продовжив контракт із гірниками до кінця 2028 року. Трансфермаркт оцінює Бондаренка у 9 мільйонів євро. Цього сезону він забив один гол та віддав два асисти у 14 матчах. Швейцарський Базель цікавиться вінгером «Шахтаря» Олексієм Кащуком. За інформацією Legionnaires UA, представники швейцарського клубу вже виходили на зв'язок із футболістом. Відзначається, що за Олексієм також стежать команди прем'єр-ліги Азербайджану. А саме йдеться про Карабах та добре знайомий для Кащука Сабах. Кащук у цьому сезоні зіграв за донечан 12 матчів, у яких він записав до свого активу 4 голи та 1 асист.
Український лівий захисник Володимир Костевич знаходиться на перегляді у польському клубі «Рух Хожув». Про це повідомив журналіст Томаш Влодарчик. Зазначається, що зараз 31-річний футболіст перебуває у статусі вільного агента. У березні 2023 року після відходу з «Динамо» він підписав контракт із «Вартою» Познань, але за цю команду він жодного матчу так і не зіграв. Футбольний клуб «Рух Хожув» після першої частини сезону йде передостаннім в екстраклясі, до безпечної зони 6 очок. У Польщі Костевич раніше також грав за Лех. Повернення лівого захисника Арсенала Олександра Зінченка після травми може затягнутися. Як повідомляє Евенінг Стандарт, під питанням залишається участь 27-річного українця у наступному матчі АПЛ проти Крістал Пелес. Він відбудеться у суботу 20 січня. Він працював над своїм відновленням під час тренувального збору команди у Дубаї, куди Арсенал відправився на паузу. Очікується, що Олександра на фланзі знову може замінити поляк Якуб Ків'йор. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Керівництво київського «Динамо» готується до переговорів із агентами колишнього футболіста молодіжної збірної Бразилії Матеуса де Сантоса. Він може переїхати до України до кінця зимового трансферного вікна. «Динамо» навіть не доведеться платити за Сантоса відступні, повідомляє О Глобо. Столичний клуб продовжує пошуки нових футболістів. Одним із них може стати 23-річний центральний захисник Матеус до Сантос. Він має зайняти одне із місць в обороні «Динамо». Бразильський захисник є вихованцем клубу «Васко да Гаму», за який дебютував в елітному дивізіоні ще у 2018 році. Однак у січні 2024 року у нього закінчується контракт із командою з Ріо-де-Жанейро, і сторони не змогли домовитися про продовження угоди. Представники «Динамо» спробують домовитися про перехід бразильця до київської команди. Йому готуються запропонувати вигідний контракт, але сам футболіст може відмовитися від переїзду до Києва. Все це через сумніви щодо забезпечення особистої безпеки. Якщо «Динамо» його не зможе підписати, то клуб продовжить шукати нового центрального захисника. «Динамо» має намір розпочати другу половину сезону із новим футболістом на цій позиції. Колишній футболіст Миная Михайло Месхі прокоментував від'їзд з України. Спортсмен залишив країну на початку повномасштабного вторгнення росіян. Месхі пояснив, як і чому він ухвалив складне рішення про еміграцію. Про це він повідомив порталу «Трибуна». Михайло Месхі є вихованцем донецького «Металурга». Крім цього, 26-річний футболіст виступав в Україні за «Сталь» із Кам'янського та «Минай». Проте взимку 2022 Року він втік з України. У перші години повномасштабної інтервенції росіян в Україну півзахисник Миная знаходився неподалік кордону. Йому знадобилося менше ніж година, щоб прибути на паспортний контроль. Месхі встиг виїхати до того, як було оголошено про заборону виїзду для всіх чоловіків. Футболіст зумів вивезти з України і свою родину. Він зазнає, що ця тема є дуже болючою для нього. Михайло заявив, що у ті дні думав лише про безпеку своєї сім'ї, а не про країну. Месхі не мав планів щодо того, куди їхати далі. Його родині дав притулок Данило Рябенко. Це друг Михайла, який на той час був голкіпером однієї з угорської команд. Зараз Михайло захищає кольори угорського Кечкемету.